Експерти, принаймні, так заявляють, що для ефективної конституційних змін, ну, принаймні, мають скластися передумови суспільства. Насамперед, це політична воля має бути, запит суспільства і або необхідність перерозподілу влади. Чи можна сказати, що на сьогодні всі ці три передумови є і вони необхідні, їх потрібно вже, скажімо, для того, щоб вони реалізувалися через конституційну реформу?
Вони вже досить тривалий час існують. Ми бачили, що зробили з Конституцією у 2010 році, за часів президентства Януковича, коли взагалі без участі суспільства, без участі законодавчого органу Верховної Ради України були внесені зміни до Конституції, повернулися до Конституції 96-го року лише за рішенням Конституційного суду. Це, ну, були такі, скажімо, м'яко антиконституційні процеси. Зараз суспільство вимагає, це в першу чергу, децентралізація влади, ми про це говорили. Ми весь час казали, і не раз у вас на ефірах, що неможлива судова реформа без конституційної реформи. Це ми теж будемо робити у складі цієї конституційної комісії. Ну і саме головне – це права і свобода людини. Це те, що необхідно, над чим необхідно працювати, те, що необхідно удосконалювати. І тому саме Конституційна комісія прийняла рішення розбитись на три групи, до складу якої війдуть по 20 членів Конституційної комісії. Це,
Ну, я так розумію, склад Конституційної комісії може бути розширено.
звісно, ну, є зараз відповідний указ президента, 59 членів Конституційної комісії, і є ще залучені експерти до Конституційної комісії, загалом 72 члени.